В інтернеті кажуть, що контрнаступ почнеться зненацька. Окупанти вже який день шукають на картах Ненацьк. Підказка. Він між містами Вамп і Зда. Відділення солдатів, виділене на господарські роботи, дружно відлинювало. Один солдат, відомий нероба, закуривши цигарку, сказав: <coughs> Найважче в байдикуванні це те, що ти не можеш перерватися та відпочити. Перевірка порядку у казармі. Командир, відкриваючи чергову тумбочку. Чому гантелі у тумбочці? Мишей розвести хочете? У барі спілкуються двоє американців. Я народився чоловіком, але ідентифікую себе як жінка. Хто ви такий, щоб судити мене? Я ідентифікую себе як суддя. Поліцейський проїжджає повз стоянки, на якій припарковано автомобіль. Під'їхавши ближче, бачить, що в автомобілі сидять хлопець і дівчина. Хлопець тримає в руці банку вазеліну, а дівчина в'яже шкарпетки. Поліцейський підходить до водійського віконця та запитує хлопця. Чим ви тут займаєтеся? Хлопець. Що, не бачиш? Вазелін тримаю. Поліцейський. А вона? Хлопець. Шкарпетки в'яже. Поліцейський. А скільки тобі років? Хлопець. Дев'ятнадцять. Поліцейський. А дівчині? Хлопець дивиться на годинник. За десять хвилин буде вісімнадцять.